Як до хати прийшли, то він знімав. Тікає, не лізь. Я прошу вас. Я прошу вас. Перестаньте!
Вдарив сестру полеглого військового. На Волині у селі Волошки Ковельського району стався черговий скандал з московським попом Віталієм Лаштою, під час якого він кулаком ударив в обличчя місцеву мешканку Вікторію Дідух, рідний брат якої загинув на війні. За словами очевидців, бійка сталась, коли батюшка почав перешкоджати представнику проєктної організації робити зйомку земельної ділянки, яка належить громаді. На опублікованому відео видно, що під час конфлікту священник вдарив жінку в обличчя, а потім накинувся зі стусанами на інших людей.
Ви що робите? Ну забери батька. Забери не.
Згодом прихильники священника У П Ц М П взялися захищати його і стверджувати, що отця спровокували на такі дії. Сам ж Віталій Лашта провину не визнає і запевняє, що це його побили, а тому в цій сутичці він є потерпілим. Втім, відразу після інциденту постраждала жінка звернулася по допомогу до травматологічного пункту лікарні у Ковелі, а також подала заяву про побиття у поліцію. Як зазначають місцеві ЗМІ, правоохоронці почали розслідування за фактом умисного легкого тілесного ушкодження. До слова, цей священник вже не вперше опиняється у центрі скандалу. Восени дві тисячі двадцять третього року він образив матір загиблого героя словами про сина «Ну то й що, що загинув?». Він також виступав проти переходу парафії до Православної церкви України і не раз влаштовував сварки з односельцями, намагаючись перешкодити виходу громади з Московського патріархату. А навесні дві тисячі двадцять четвертого під час конфліктної ситуації навіть дійшло до бійки зі священником Православної церкви України, якого він вдарив по голові. Максим Турчинський, телеканал ен те а.